Нашим двом вихованцям, вашим старшим колегам. Тут серед вас присутні. Але це буде дещо пізніше, а зараз буде дещо по-іншому. Я, з вашого дозволу, коротко розповім про нашу школу. Всім відомо, і тим паче вам, бо ви тут є старші від мене за досвідом роботи, за стажем роботи. В нашій школі, в нашій школі за період її існування виховано понад тридцять чоловік майстрів спорту України, які діючі є і колись були виховані. Школу було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році завдяки покійному Ігорю Юрійовичу Романишину, який помер. Щоб ви знали, що наш Леонід Миколайович Іванців, веломеханік і тренер, він теж був співзасновником цієї школи. Майже від першого дня він був біля Ігоря Юрійовича і ще досі працює в цій школі. І я, відверто кажучи, боюся, боюся, аби він не захворів, аби він не йшов на пенсію, коли він вже на пенсії, бо тоді нікому буде робити оці ваші велосипеди. Бо я минулого тижня, в понеділок, пів до четвертої прибігає Малинівський Михайло, говорить: Миколаївич, а в мене полетіла перекидка. Він раз на раз вертається в майстерню, ремонтує, налагоджує і ви знову займається. Ви знаєте про це, що і дозвольте мені, я дещо захопився з цієї нагоди, з цієї нагоди, що ми сьогодні тут зібралися, до нас прийшли наші почесні гості. І я з задоволенням представляю вам Корсельова Олександра Михайловича, це заступника міського голови. Ваші оплески. У нас присутній пан Роман Омелянович Проць, начальник відділу культури міської ради. У нас присутня мама Чеслава Лупінського, пані Оксана. І тепер, шановні, я навіть не знаю, вагаюся, як це правильно зробити. У нас присутня Смигельська Катерина Марківна, голова спілки інвалідів Дрогобичини. Будь ласка, станьте сюди, Катерина Марківна, якщо маєте бажання, прошу. І тепер в мене зараз запитання, чи це гості, чи це наші е, вихованці? Бо пан Ігор Киселиця і пан Руслан Кормило – це наші вихованці, які вам батьки годяться, але це наші майстри спорту. І, до речі, пан Ігор перший учасник чемпіонату світу від нашої школи. Вітайте його оплесками.
Пан Руслан Кормило теж майстер спорту і теж учасник чемпіонату світу. І вже потім я не повертався, не повертався. Приймали в першості світу, в чемпіонату світу. Потім Білека Володимир, потім Ярослав Попович, потім Олег Соломко, де він є? Немає, не зараз. І потім, і крайнім, не, останнім це не, не буде цей вираз, і крайнім був хто? Святослав Лупіцький. Тобто, друзі, із школи шість чоловік приймали участь в таких дуже важливих, найвищих форумах спортивних. До речі, я повернуся до пана Киселиці. Ігор – це перший спортсмен нашої школи, який виступав за зарубіжні клуби, зокрема в Італії. І це перший тренер, який виховував спортсменів-велосипедистів в Італії в трьох клубах. Ще одні оплески для пана Ігоря. Дякую. Дякую, друзі. Ви знаєте, що чи це спорт, чи це живопис і мистецтво, чи це народна творчість. Якщо дитина, спортсмен займається чимось, то принаймні він переслідує дві мети, принаймні. Це перше, щось освоїти нове, чимось оволодіти, і по-друге, чогось максимального по мірі можливості досягти. Але не всім дано бути майстрами великими, спортсменами зокрема, бо хтось має дані кращі фізичні, хтось розумові, хтось має дані, дані по спадковості, генетичні можливості. Але по-любому ми чогось досягаємо. І для нашої школи, для наших тренерів-викладачів, тут присутніх бухгалтера, заступника, веломеханіка, не головне, повірте мені, я даю слово честі, не головне, щоб ви всі стали майстрами спорту. Головне те, щоб ви всі були хорошими людьми, вихованими, освіченими, толерантними, духовно багатими. Якби сьогодні сказав мені, ставимо на терези, чи вам потрібні майстри спорту класу міжнародного, чи чемпіони світу і п'ять хуліганів, даруйте, наркоманів і бандитів, я б сказав, нехай будуть всі нормальні спортсмени, третього розрядники чи першорядниками, але порядними людьми.